Доброго дня! Вас вітає канал Сад Вінничини. Сьогодні 27 жовтня 25 року. І вже такий вечірній час вже робиться, примеркає, бо в мене оператор на роботі і мусить знімати, коли виходить. Да, я багато показував, як я вирощую саджанці і плоди там традиційних наших, які в нас ростуть. А це захотів, був я у товариша і захотів посадити, хурму я посадив торік, а цьому році хотів посадити азіміну. Був товариша Трояна Сергія, йому дякую. І мінялися ми живцями, і він мені подарував два саджанці, два сіянці азімини. І це було ще в серпні місяці, але я думав, чи це весною, чи зараз, щось так не виходило, але вирішив все-таки його зараз посадити. Такі маю саджанці. Що я зробив для цього? Викопав яму сантиметрів 60, вона вже заправлена, сантиметрів 60 в землю можна викопати. На низ можна кинути гравію, або можна не кидати. Я одну яму кину гравію, а одну без гравію. Що беремо? Заправляємо яму для азимини чим? Беру 2% землі родючої, коли викопав, родючий жар перший на одну сторону, цей на другу. Тоді її цей неродючий зразу на тачку вивіз. Беру родючу землю, в тачку отдельно, 2% родючої землі, 1% перегною, перепрівшого і 1% ялинового опаду, де ялина або сосновий, обично сосновий опад, де сипеться там, перегниває. І то есть, кидаю, мішаю це все в тачці, можна додати ще сюди опілок, тирси цієї самої, від особливо соснової, якщо нема соснової такої, напевно, з пів процента і пів процента піску. Це все перемішую і засипаю в землю. В землю, в яму. Щоб вона була така рихла, бо азиміна любить рихлу землю. Вона вже тут заправлена, бачите, дивіться, отака вона. І щоб я не хотів, зараз ми їх посадимо. Це буквально, що я роблю? Не витягую нічого, а зразу розрізаю. Дивіться, отак, якщо корінь, бачите, я вже розрізав його, там вже корінь є. Розрізаю повністю сходу цю. Тому що озимина не любить, щоб корінці були повредені. То лучше їх зразу розрізав, викинув цю коробку, а зразу посадив. От дивіться, яму роблю. Готов, у мене для цього є совочок. Отак. На уровень десь приблизно приміряю зараз. О, хорошо. Тоді що роблю? Беру на дно На дно кладу таблетку ініціатора, бо шкідники, особливо личинки майського жука або другі, будуть безпокоїти, турбувати будуть. То я думаю, поставлю його на дно сюди, де під ямку, тоді беру, полегенько розкладаю цей, навіть можу його поставити зразу сюди, а потім його акуратно, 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 акуратно раз і витягнули. Бачите, дивіться, щоб нічого не повредилося. Все, все тут таке воно колком йде. Легенько його отак присипаю. Дивіться, якраз на уровні це і посадив. Бачите? Все, все. Тут воно так, що можна його припалувати тако, щоб воно підсіло. Все. І тут півтора відра води, два відра води, не більше. Навіть можна і півтора. Тому що земля вже мокра. Проляти його акуратно, зверху замульчирувати цим опадом або перегноєм, або навіть землею з опадом. Чуть-чуть замульчирувати. І що ще одна процедура роблю. Це літом вони роблять. На осінь можна її не робити зараз, тому що вона не боїться холоду, вона сонця боїться. Але я роблю так, як воно є, щоб ніхто її не повалив. Забив чотири колика, обтягнув агроволокном і там, щоб я не показував, як я тут зробив усе, бачите, отакого способу. Що хотів сказати? Дякую Сергію, що він мені подарував. В нього є канал свій Троян, він вирощує хурму, я в нього теж брав. Ще також дякую Олександру Швецю, він мені теж подарив два саджанці, теж дякую тобі, Саша, теж. І Сергій, дякую, Саша, за саджанець, але вони чуть менші, я їх навесні посадю. На той рік. Дякую, що це теж в нього є канал свій, дивіться, підписуйся. Він багато саджанців теж продає. А вам дякую, що ви на моєму каналі. Будемо далі спостерігати в тому році, як воно буде рости, буду показувати все це. Я сам ще тільки вчуся на цьому. Думаю, разом будемо це робити і працювати. Ми все садимо, але екзотика, вона повинна теж бути в саду. Вам дякую. Дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, чи сподобалося це відео. Миру вам, добра, Божих благословінь, і все буде наша вільна і незалежна Україна.